Всесвіт у центрі міста. У Дніпропетровському планетарії розпочала роботу міжнародна астрономічна виставка. Її вже бачили у багатьох містах Румунії та в українській столиці. У нас же вона працюватиме до двадцять шостого вересня. Організатори виставки сподіваються, Всесвіт у центрі міста не тільки допоможе дніпропетровцям дізнатись багато нового про астрономію, а й дозволить людям краще розуміти один одного. На урочистому відкритті побувала наша знімальна група.
Кто-то задержится возле вида Земли из космоса, кто-то остановится возле планшета с туманностями, кто-то посмотрит на старинные изображения созвездий и подумает, как шел человек к пониманию того, что мы знаем сегодня.
тридцять інформаційних стендів, які розкривають ключові етапи розвитку астрономії, це і є міжнародна виставка «Всесвіт у центрі міста». Тут ілюстрації об'єктів Всесвіту та сонячної системи, історії життя видатних вчених і навіть міфи, пов'язані з найвідомішими сузір'ями. Організатори впевнені, астрономія – наука, що допомагає усвідомити себе частиною універсуму, отже, вчить відповідальності за свої дії на планеті.
Через нее мы можем, может быть, объединить наши интересы, э, наши сердца и, может быть, чуть-чуть лучше узнать и друг друга, и это небо, которое над нами.
Експозиція представлена таким чином, аби кожен, незалежно від віку, міг знайти для себе щось нове та цікаве. У її рамках сьогодні та двадцять першого вересня відбудуться і лекції. А для школярів, які організовано відвідали Всесвіт у центрі міста, співробітники музею влаштували екскурсію. За словами дев'ятикласників, вони дізнались багато захоплюючого.
Я узнал, что планета — это как бы с русского переводится бродяга, то есть такое. Все, что я запомнилось в голове, самое большее.
Запомнилось то, как она рассказывала про солнце, что оно м, очень большое. Очень красивые стенды, на них много нарисовано, яркие краски.
На подив організаторів, запрошені на відкриття виставки представники відділу науки та освіти міськради не з'явились. Тож про зірки залишилось дізнаватись пересічним городянам. Всесвіт у центрі міста відкритий у Дніпропетровському планетарії до двадцять шостого вересня. Вхід вільний. Валерія Мальченко, Роман Малко, новини одинадцятого каналу.